Зараз ми будемо виконувати протокол процедури «Balance». Це глибоке очищення для проблемної шкіри. І першим етапом ми будемо використовувати гель-тонер для вмивання з мигдалевою кислотою. Наступним етапом у нас буде використання спеціального ензимного кіта «Balance». Всередині два засоби, які збагачені ензимами та ферментами і дозволяють нам глибоко очистити шкіру та відлущити нашарування ороговілих клітин. Ми змішали два гелі, які містять в собі ферменти та ензими для глибокого очищення шкіри, і поєднуючи їх разом, ми отримуємо реакцію – це утворення активної піни. Зараз ми емульгуємо концентрат з ензимами та ферментами, який ми нанесли на шкіру. Зараз ми будемо використовувати глиняну спонжемаску для глибокого очищення шкіри. Це один з найпопулярніших продуктів бренду Vagheggi, адже вона має унікальну губчасту текстуру і ніби спонж витягує всі забруднення зі шкіри. Так як це у нас маска спонж, то ми будемо наносити її в спеціальній техніці, не використовуючи для цього ніяких пензликів. Ось такими похлопуючими рухами. Наступним кроком у нас буде нанесення крему зволожуючого з лінійки Equilibrium, який містить в своєму складі натуральні олії та дуже гарно заспокоює проблемну шкіру і відновлює гідроліпідну мантію. І останнім кроком в процедурі у нас буде використання сонцезахисного крему з ес пі еф п'ятдесят. Він має надзвичайно легку текстуру, тому буде ідеальним варіантом для жирної, комбінованої та проблемної шкіри.